Всім привіт! З вами Український Джигіт. І зараз буде перший огляд на новий РП М двадцять у PUBGMobile. Це перший буде огляд на моєму каналі. Так, купуємо РП зразу. Що нам розробники тут приготували? Так, є. Закрити. Дивимося, що це, що нам там дають. Так. Кролина уніформа. Мосіна, золота. Кість дракона. До речі, дуже класний скін. Якщо чесно, дуже класний скін. Так. Бантик. Прикольний бантик. <laughs> Так, давайте на Мосіна подивимося. Це класний скін, класний. Так, ідемо далі, будемо дивитися, що, що у нас тут. Так, далі голова до цього сета. Угу. Кролина уніформа. Кроляча уніформа. Так, що далі? Мишачий нокаут. <laughs> Боксерські рукавиці. Прикольно, прикольно. Це вже на, скажімо так, на любителя. Безкоштовна емоція. Непогана. Не скажу, що топ, но непогана. Кам'яна фігура. Вісюлька, як нас привикли так казати. Безкоштовний парашмут. <laughs> Кібердетектив. Дальше осліпляюче. Світлошумова, якщо бути точнішим. Так, безкоштовний головний убір. Тепер до нього костюмчик іде до цього головного убору. Непогано, непогано. Не скажу, що топ, ну це ж РП. І це безкоштовно для безкоштовної лінійки. Акула. Так, міфічна емоція міфічна. Десь я таке вже бачив, таке вже приблизно було, така емоція. З бойовими мистецтвами. Так, Юмпік. U M P сорок п'ять. Для безплатного піде. Так, Д Б С. Д Б С. Немає слів, одні емоції. Зрозуміло, йдемо далі. І на вибір два костюма. Угу.
Колаборація в PUBGMOBILE з боксерами. Або з боями. Якщо дивіться, між, між цим костюмом, між цим костюмом різниця. І оцим другим костюмом, то я виберу оцей костюм. Він більше яркіший і більше класніший. А з боксерськими, ну просто, мені здається, ніхто його навіть брати не буде. Так, місії першої неділі. Дивимося. Угу. Друга неділя, там треба відкрити за, за easy ліцензію. Вот, оце мені було дуже цікаво, що тут буде. Так, знову. Знову, знову те саме. Угу. Відомий. Кожну, кожну нову сезону додають просто іншу, інші якісь розкраски і впихують по сто п'ятдесят ю сі замість тисячі п'ятисот, як пише. Добре, дуже добре. Так, оце нам головне, РП кейси подивитися. Ось. Оце, оцього одного міфіка в мене нема. Чорнокрил. І нема головного убору. А все решта, дивіться, в мене є просто. Більша, більша половина скінів в мене є. Оцього нема, цього. Ну це зрозуміло. З цього, що я б хотів би, от цей, цей УАЗ, все. УАЗ і кристальна чистота дуже мені подобається. Оцей, ця розкраска на самольот цей. Ну і зрозуміло, що сковорідка також вона буде в придачу сюди йти до цього всього. А так, все є, все є. Ну нічого. Якщо назбираю багато, будемо дивитися. Так, дивимося далі, будемо відкривати. Так, це обмін по тисяча чотириста. Так, голова мавпяча. Головний, головний убір триста тридцять буде коштувати аірдропчиків. Лісний мандат. Лісний мандат. Непогано. А, М двадцять чотири, вибачте, будь ласка. М двадцять чотири не, не подивився. Крута, крута. Ну, загальні враження, сама лінійка РП безкоштовна. По десятибальній буду судити. Безкоштовна лінійка. Ну, шістірка. Далі по платній лінійці, ну, п'ятірка. Більше не поставлю, тому що самі бачили, що там, ну, скіни того сезону були кращі в рази скіни, а цього щось вони чуть-чуть схалтурили, скажімо так. Ну нічого, і так добре, що такі хоч скіни є. Так, всім дякую за перегляд, ставте лайки. За перший мій обзор такий РП, який я зробив. Всім пока.